Серед російських аеродромів розгорілося справжнє пекло. Один за одним спалахували літаки, споряджені ракетами. Полум'я здіймалося до неба, уламки розліталися в усі боки. Паніка схопила вище командування. Ніхто не міг зрозуміти, звідки все розпочалося. Невже С Б У реалізували блискучу спецоперацію? Можна сказати, ще одну павутину. Виявилося, усе давно було сплановано до дрібниць. І те, що побачили на відео, змусило замовкнути навіть найпалкіших рупорів Кремля. Тож далі говоримо про це детально. З вас підписка та лайк. З'явилася інформація про успішне знищення мінімум одного стратегічного бомбардувальника Росії, з якого завдавало удари по Україні. Прямо в небі Ерефії зазнав авіакатастрофи бомбардувальник Ту двадцять два М три. В українській розвідці заявили, що операція зі знищення літака була проведена у взаємодії із повітряними силами Зе Ес У. Командувач Пе Ес Микола Олещук також зазначив, що дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три носій крилатих ракет Х двадцять два, якими Ерефія атакує Україну. Але це був лише початок, далі сталося більш вражаюче. Бомбардувальник вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Оприлюднили і відео, як падає російський військовий бомбардувальник Ту двадцять два М три, який атакував ракетами Україну. Цю авіатрощу підтвердив і губернатор російського регіону, куди впав літак. За його даними, льотчики катапультувалися. Однак, з огляду на світлини згорівшого повітряного судна, інформація про живих пілотів потребує підтвердження. Зазначимо, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бойова авіація ворога продовжує зменшуватися. Зе Ес У також оприлюднили результати удару України по аеродрому у Воронезькій області, де базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес та Су тридцять Ес Ем. Згідно з повідомленнями, було уражено навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки, а також склад з керованими авіабомбами. Подробиці атаки розкрив експерт Олег Жданов. Далі слухаємо.
Системы ПВО были минимальное прикрытие ПВО, и в результате нашим дронам удалось пробиться через это ПВО. Вообще, я так понял, что от, во-первых, фронтальное ПВО у Российской Федерации практически отсутствует, то есть по, по линии границы в несколько эшелонов нету такого ПВО. Есть очагов, в основном ПВО строится по системе очаговой, объектового прикрытия. То есть есть населенные пункты, есть объекты, они их прикрывают. Но по уровню значимости Соответственно, и распределяются системы противовоздушной обороны, такие как эс четыреста, эс триста, эс пятьсот. эс пятьсот экспериментальный дивизион находится частично в Подмосковье, частично под Керчью, а Крымский мост охраняет. Нашим дронам удалось долететь до стоянки. Обратите внимание, там даже на открытой стоянке стоят Су тридцать четыре, фронтовые бомбардировщики, вот те, которые постоянно несут кабы и а, сбрасывают на головы наших захисников и на головы гражданского населения. Так вот, а, атаковав открытую стоянку самолетов, два Су тридцать четыре уничтожено. Это, кстати, новейшие машины Российской Федерации. А два Су тридцать четыре сильно повреждены в результате взрывов, осколками повреждены. Сколько они их будут восстанавливать, неизвестно. И будут ли сейчас в таких условиях они их восстанавливать. Степень повреждения сейчас уточняется. Ну, это уже то, что несколько месяцев, это точно. Вот, они будут их, а может быть и не будут восстанавливать вообще, пойдут на запчасти, разберут их на запчасти. К сожалению, это не последние самолеты Су тридцать четыре у Российской Федерации, но то, что ущерб на несколько миллиардов долларов, это да. То, что минус четыре бомбардировщика, это да. Вот, вот для нас это очень показательно и очень хороший результат.
Крім того, повітряні сили України повідомили про збиття російського винищувача Су тридцять п'ять над Курською областю. Українська сторона заявила, що це була успішна операція в межах повітряної кампанії, спрямованої на ураження ворожої авіації ще в тилу. Повітряний бій, під час якого повітряними силам Зе Ес У вдалося збити новітній російський винищувач Су тридцять п'ять, можна вважати історичною перемогою, оскільки її вдалося здобути за допомогою застарілої моделі еф шістнадцять. Подробиці бою розповіло німецьке видання Білд. Далі цитую. Перша в історії західний винищувач еф шістнадцять збив російський фланкер Су тридцять п'ять, пише видання. Білд пише, що повітряні сили Зе Ес У використовували бойові літаки для бомбардування російських позицій усередині країни та у сусідній Курській області. У відповідь російські військово-космічні сили відправили в бій високотехнологічний винищувач Су тридцять п'ять, щоб збити українські літаки. Однак пілот не знав, що потрапляє в засідку. Разом із американськими еф шістнадцять у повітря піднявся шведський літак, який засік Су тридцять п'ять ще за двісті-триста кілометрів до кордону та передав координати еф шістнадцять. Американський винищувач запустив ракету А М сто двадцять і Су тридцять п'ять був збитий за шістнадцять кілометрів від кордону на території Росії, неподалік міста Коренево Курської області. Пілот катапультувався. Українські винищувачі повернулися на базу без втрат.
Збиття Су тридцять п'ять стало знаковою подією, адже цей літак є одним із найсучасніших у військово-повітряних силах Росії. Високоманевровий багатоцільовий винищувач із потужною Р Л С та здатністю нести далекобійні ракети. Його втрата в глибокому тилу не лише технічна, але й репутаційна втрата для Ерефії. Інцидент також символізує новий етап війни – перенесення бойових дій у повітряний простір на територію Росії із застосуванням високоточної західної зброї. Наразі Росія має близько ста двадцяти винищувачів Су тридцять п'ять. Кількість цих літаків збільшується завдяки виробництву. Про це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Також він розповів, що у багатьох випадках російські льотчики збитих літаків не змогли катапультуватися, але у випадку із збиттям Су тридцять п'ять на Курщині льотчик все ж таки катапультувався. Але, на його думку, все одно кілька місяців пілот буде непридатним до польотів. Катапультування відбувається з великим перевантаженням, і це, як правило, пошкоджує хребет у людини. Раніше пілота, який двічі катапультувався, списують на роботу у наземному складі. Досить часто літаки в Росії падають чи загораються прямо під час польоту і без впливу української сторони. Також в Ерефії впав черговий літак. Цього разу на Забайкаллі. Здійснив жорстку посадку, за інформацією російських ЗМІ, А Н два на борту легкомоторного літака добровільного товариства з прийняття армії, авіації і флоту. У цей момент було одинадцять осіб. Повідомляється, що він упав у районі Читинського району Забайкальського краю. Цікаво, що для цього знадобилося всього шістнадцять хвилин після польоту. На борту перебували десять парашутистів і один член екіпажу. За попередніми даними, унаслідок жорсткої посадки постраждали шість осіб. Загиблих немає, пише російські ЗМІ. В Росії вже давно не вперше падає літак із парашутистами на борту. Так, восени це сталося в Ставропольському краї. Тоді на борту так само перебувало десять осіб. Крім того, нещодавно у Росії розбився літак Су тридцять чотири. У Нижньогородській області Росії впав винищувач Су тридцять чотири. Повідомляють місцеві медіа з посиланням на Міністерство оборони Ерефії. За повідомленням, це сталося під час виконання навчально-тренувального польоту. При заході на посадку сталася відмова системи випуску однієї із стійок шасі. Екіпаж провів кілька спроб з усунення несправності в польоті. Однак ситуація не змінилася. За командою керівника польотів екіпаж вивів літак у безпечну зону і катапультувався, заявило відомство. Натомість, за підрахунками розвідки Британії, Росія втратила понад тридцять літаків Су тридцять чотири під час війни проти України. Ці літаки використовуються для проведення значної кількості щоденних бойових вильотів, запускаючи керовані авіабомби по лінії фронту. Загалом Росія втратила понад сто тридцять п'ять літаків під час операції в Україні, йдеться у повідомленні. Також нещодавно з'явилася інформація про падіння іще одного досить цікавого повітряного об'єкта в Ерефії.
У соцмережах з'явилося повідомлення, що в приватному секторі російського міста Казань нібито впав літак Цесна, який тривалий час літав по колу над містом. Однак згодом з'явилося відео з цим повітряним об'єктом іще до падіння. Російські пропагандисти з РІА Новості з посиланням на свої джерела повідомили, що літак, який упав у Казані, це новітній безпілотник «Альтіус», що здійснював випробувальний політ. Апарат упав через те, що навігацію порушили невстановлені засоби РЕБ, заявляють пропагандисти. Проаналізувавши ці кадри, осінт-аналітики припустили, що це був не легкомоторний літак Цесна, а перспективний російський безпілотник. Одразу кілька українських осінт-проєктів стверджують, що в Татарстані розбився надсучасний російський Б П Л А «Альтіус». Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково залишайте свій коментар. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!